Дорогий український народе, гості України, наші друзі, панове президенти, пане прем'єр-міністре, представники дипломатичного корпусу. Сьогодні всі ми разом святкуємо 32-гу річницю української незалежності. 32 роки безперервної незалежності, яка триватиме й далі, яку не дамо розірвати і яку українці не випустять зі своїх рук. Тут, в самому центрі нашої столиці, є багато свідчень того, наскільки давньою є історія української державності. І є не менше пам'яті про те, на жаль, як українська державність втрачалася, як українцям доводилось воювати за свободу та незалежність проти загарбників, як нашому народу завжди вистачало героїзму та сміливості, але інколи бракувало єдності. Як українцям доводилось битись проти загарбників, як, на жаль, іноді загарбникам вдавалося стати окупантами. Як вони ламали життя цілих поколінь нашого народу, і як поколіннями українці боролись за свою землю та волю. І як виборювали волю, як перемагали, як зберегли себе, зберегли Україну та змогли зробити українську незалежність безперервною. Шановні присутні, я прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українських героїв різних часів, які боролися за свободу і незалежність України та віддали своє життя за неї.
Дякую. Дорогі народи, українську незалежність з українських рук ми не випустимо. Ми всі об'єднані цим відчуттям, пам'ятаємо, через що пройшов український народ, бачимо, що загрожує, б'ємось проти ворога і знаємо, що ми уміємо. Уміємо перемагати і переможемо. Українські діти на українських площах і вулицях так само святкуватимуть українську незалежність. Наші онуки святкуватимуть їхні онуки так само разом з друзями нашої держави із союзниками та партнерами України, яких Україна сама собі обиратиме завжди вільно. І більше ніколи не буде пауз в українській історії. Ми дамо Україні таку силу, якої достатньо, щоб перемагати завжди, і будемо жорстко ставитись до усіх, хто намагається розбити зсередини, розпродати, послабити силу українську. І будуть відповідні законодавчі ініціативи найближчим часом. Ми будемо берегти нашу єдність. Коли Росія вдерлася з повномасштабною війною, жодного дня не було такого, щоб Україні бракувало єдності, і тому жодної можливості у Росії не було, щоб використати щось у нас проти нас, проти України. Все зараз тільки для України. Україну чує світ, підтримує. Світова більшість з Україною допомагає. Але що б не відбувалося в світі, Україна має бути в силах захистити себе завжди. У нашої держави довгий час не було потрібних оборонних виробництв, і тепер вони є. Я дякую всім, хто їх сьогодні розвиває, і створимо більше. У сміливості наших воїнів довгий час не було досвіду використання найкращої світової зброї. І тепер наша держава дає українським воїнам таку зброю. І я дякую всім, хто із нею нам допомагає. Довгий час Україну намагалися штучно розділити на табори, щоб нашій державі було неможливо увійти в потрібний альянс, українська сміливість заслуговує бути тільки в найкращих світових альянсах. Україна заслуговує бути серед лідерів світу і буде. Наша держава вже гарантує спільну європейську безпеку. Така безпека неможлива без міцності вас, українські воїни, без потенціалу України, без свободи та праці всієї нашої держави, всіх наших людей. Наш спільний європейський дім без України може бути лише незавершеним довгобудом. І я дякую кожному лідеру, який це розуміє. Сьогодні у ранковому зверненні з нагоди Дня Незалежності України я подякував усім, хто робить українську незалежність такою міцною, щоб вона була однією з основ європейської незалежності. Я подякував нашим воїнам, кожному, кожній, всім громадянам України, усім, для кого громадянство – це не лише паспорт, хто працює заради України і наших людей. Я подякував нашим українським вчителям, медичним працівникам, бойовим медикам, волонтерам, рятувальникам, саперам, пожежникам, поліцейським, енергетикам, всім, всім, хто підтримує дух українців, нашим талантам і усім, хто виробляє для України зброю, хто забезпечує для України транспорт, хто молиться за українців, нашим фермерам, українському бізнесу, який сплачує податки і створює робочі місця. Українська сила завжди в людях, в дорослих і дітях, в усіх, в усіх, в усіх, хто дбає про Україну, про одне одного і про незалежність. І неможливо зібрати на одній площі увесь наш народ, щоб подякувати, але сьогодні тут, на цій площі, українці, українки, які заслуговують на особисту вдячність. І для мене велика честь зараз вручити вам державні нагороди України з нагоди Дня Незалежності України.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Блажку Віталію Олеговичу, майору, посмертно. Нагороду отримують мати Наталія Анатоліївна та батько Олег Вікторович.
Це найвища нагорода нашої держави, на яку заслуговує ваш героїчний син. Велика подяка від кожного з нас, від кожної, від мене особисто. Історія України ніколи не забуде. Віталія не має права забути. Без таких, як він, ми, точно були б далеко від перемоги. Дякую за сина.
Дякую вам за вашу працю тяжку, за те, що ви з нами в тяжкі часи.
Ми всі разом. Дуже дякую. Дякую.
Бондаруку Віталію Анатолійовичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Анна Олександрівна.
Анна Олександрівна. Це воно? Ну, привіт. Це син. Привіт. Сонечко, ну, тримай, будь ласка. Настоящому реальному герою. Ця нагорода Україна ніколи не забуде його. Вічна пам'ять, мої співчуття і вдячність за таку людину. Дякуємо вам. Дуже дякую.
Лисенку Георгію Сергійовичу, майору, посмертно. Нагороду отримує мати Наталія Борисівна.
Доброго дня, Наталія Борисівна. Це нагорода найменше, що може зробити наша держава за героїзм вашого сина. Він того вартий, як мінімум. А цього. Дякую.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Бурмичу Василю Васильовичу, сержанту.
Молодший сержант Бурмич.
Василь, вітаю вас з Днем Незалежності. Дякую за вашу службу, за ваш героїзм.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую за службу.
Кишенку Івану Васильовичу, солдату.
Солдати Кишенка Іване, вітаю вас. Від щирого серця маю честь привітати вас з Днем Незалежності. Дякую. Дякую за службу. Дякую.
Кривоножку Анатолію Миколайовичу, генерал-лейтенанту.
Вітаю вас, пане генерале. Дякую вам за небо, за те, що захищаєте нас. Ми знаємо, скільки ви всього зробили за збереження життя українців. Дуже дякую вам.
Служу українському народу.
Дуже дякую.
Нагороджено відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг» Коноваленко Любов Юріївну, молодшого сержанта.
Любов Юріївна, вітаю вас з нагоди Дня Незалежності України. Дуже дякую вам, пишаюся такими, як ви. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую.
Кудрю Миколу Сергійовича, підполковника.
Пан підполковник Микола Сергійович, вітаю вас. З Днем Незалежності. Ви молодець. Дякую вам.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Ваховського Миколу Володимировича, капітана.
Пане капітане Микола, з Днем Незалежності. Дякую за службу. Обов'язково себе бережіть.
Дякую. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Літвінчука Дмитра Геннадійовича, капітана.
Капітан Літвінчук.
Вітаю вас, Дмитро.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Вам дякую.
З Днем Незалежності.
Дякую.
Дякую.
Онуфрієнка Олега Васильовича, майора.
Вітаю вас. Дякую за службу. З Днем Незалежності. Всього найкращого. Хай щастить. Дякую.
Павлова Ігоря Григоровича, солдата.
Павлов Ігор Григорович.
Вітаю вас, Ігор. Яка у вас борода святкова.
Дякую.
З Днем Незалежності.
Дякую.
Дякую. Дуже дякую. Ми всі прихильники тільки України. Дякую. Дуже дякую. Дякую.
Сторожука Андрія Олександровича, старшого лейтенанта.
Як ви?
Нормально.
Такий молодий. Скільки років?
26.
Вітаю вас. Дай Бог.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую.
Нагороджено орденом «За мужність» першого ступеня Музичку Володимира Володимировича, майора.
Вітаю вас, Володимире. Дякую за службу, з Днем Незалежності.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня Аверкіна Євгенія Володимировича, головного сержанта.
Головний сержант Аверкін.
Євген, вітаю з Днем Незалежності. Дякую за службу. Бережіть себе.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Гриняка Олександра Володимировича, матроса.
Олександр, вітаю вас з Днем Незалежності.
Служу українському народу та морській піхоті.
Дякую за Дякую.
Данилюк Марину Анатоліївну, сержанта служби цивільного захисту.
Вітаю вас, Марина Анатоліївна. Дякую вам за службу. Так тримати.
Черножукову Олену Олександрівну, капітана.
Вітаю вас, пані капітан. З Днем Незалежності. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Данила Галицького Лободу Андрія Миколайовича, старшого лейтенанта.
Старший лейтенант Лобода.
Андрію, дякую за службу. З Днем Незалежності. Бережіть себе.
Служу народу України.
Дякую.
За значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне виконання професійного обов'язку, нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Хижняка Олександра Олександровича, чемпіона третіх європейських ігор з боксу.
Радий вас вітати, Олександр. Ви молодий. Давно не бачились. Щиро дякую. До перемоги для України.
Дякую вам.
Бажаю наступного.
Шаповала Олександра Миколайовича, викладача-хореографа Київського державного фахового хореографічного коледжу. Посмертно. Нагороду отримує дружина Тетяна Володимирівна.
Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Дуже дякуємо за творчість вашому чоловікові, за його роботу, за те, що в Україні. Це дуже важливо. Дякую.
Нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Абрамченка Андрія В'ячеславовича, Ізмаїльського міського голову, Одеська область.
Вітаю, Андрій. Радий вас бачити. Дякую вам за вашу роботу, служіння Україні. Як там в Ізмаїлі? Дуже дякую. Суспільству привіт.
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Ліброва Костянтина Григоровича, фотокореспондента.
З Днем Незалежності. Працюємо далі. Так, дякую вам за вашу роботу.
Ліберову Владу Євгенівну, фотокореспондентку.
Вітаю вас з Днем Незалежності, Влада. Дуже дякую вам за вашу роботу. Дякую.
Носова Олександра Григоровича, генерального директора механічного заводу номер 37 товариства «Промтех», місто Рівне. Фоменко Юлію Миколаївну, підполковника Державного бюро розслідувань.
Пані підполковнику Юлія, вітаю вас з Днем Незалежності. Дякую за вашу роботу.
Чечина Олексія Сергійовича, фермера, учасника сил спротиву, Миколаївська область.
Міцній людині від мене вітаю вас з Днем Незалежності. Дякую за все, за вашу боротьбу. Дякую.
Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Альбова Андрія Олексійовича, ординатора відділення військово-медичного клінічного центру Центрального регіону, капітана медичної служби. Герасименка Євгена Петровича, хірурга, начальника операційного відділення військово-медичного клінічного центру Східного регіону, підполковника медичної служби.
За вашу золоту руку, за те, що зберігаєте життя нашим воїнам.
Дякую, пане президенте.
Дякую. Дякую за службу.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Прокопенка Олександра Анатолійовича, голову Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району, Дніпропетровська область.
Дякую Для служіння України.
Токаря Миколу Миколайовича, заступника начальника відділу Національного антикорупційного бюро України.
Так, Микола, дякую вам за службу. З Днем Незалежності вас вітаю.
Я лівою можна?
Так, з задоволенням. Та мені цієї достатньо. Дякую. Бережіться. Дякую.
Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Легку Ганну Іванівну, учительку Великодимерського ліцею Великодимерської селищної ради Броварського району, Київська область.
Вітаю вас з Днем Незалежності.
Дякую, пане Президенте.
дуже дякую. Дякую вам. Велика честь. Ну що там наші діточки?
Нічого. Всі працюємо на перемогу.
Навчаються.
Все буде Україна.
100%.
Обов'язково.
Радий вас бачити.
Дякую.
Нагороджено медаллю за працю і звитягу Гаврилюка Григорія Адамовича, налагоджувальника товариства «Жулянський машинобудівний завод «Візар», Київська область.
За вашу працю.
Президент України Володимир Зеленський. Церемонію завершено.